Сьогодні хочемо з вами обговорити таке питання, що стосується призначення пенсій для жінок, які працювали з шкідливими умовами праці по списку один та по списку два. Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено норма, яка регулює питання щодо того, що жінки, які працювали з і шкідливими умовами праці, вони мають право вийти на пенсію раніше, ніж шістдесят років. Тобто це п'ятдесят і п'ятдесят п'ять років відповідно до списку один та списку два. Однак було рішення Конституційного суду від двадцять третього січня дві тисячі двадцятого року, яке регулювало питання щодо того, що норма закону, яка визначалася у законі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, а також норма закону, що регулювалася законом України про пенсійне забезпечення, тобто це і та, і та норма регулювала питання щодо зменшення пенсійного віку для жінок. Визначалось таким чином, що у старій редакції такі жінки мали право виходу на пенсії по списку один при досягненні сорокап'ятирічного віку, а по списку два при досягненні п'ятдесятирічного віку. За умови, якщо відповідна жінка набула спеціальний стаж та страховий стаж для права виходу на пенсію. Тому рішенням Конституційного суду від двадцятого року врегулювало питання таким чином, що жінки, які мають право вийти на пенсію, вони можуть вже вийти на пенсію по списку один при досягненні сорокап'ятирічного віку, а по списку два по досягненню п'ятдесятирічного віку. Тобто не так, що зазначено у законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування на сьогоднішній день. Тому, якщо ви або ваші близькі стикнулися з відповідною ситуацією щодо умов виходу на пенсію зі зниження пенсійного віку по списку один, по списку два, не зволікайте, звертайтеся за консультацією за номером телефону, що бачите на екрані. Наші спеціалісти проінформують вас та допоможуть вирішити ту чи інше питання у сфері пенсійного законодавства. Дякую за увагу, всього найкращого.